Де бере чумаків біс? Колись була приказка в старих чумаків: Савур-Могила, Теплинський ліс, де бере чумаків біс. Жив колись на Савур-могилі Сава, ватаг з товариством. Було, поставить ратище біля шляху, а біля ратища простеле повсть. Чумаки й кладуть, хто хліба, хто зерна якогось сипне. Хто покладе, то той й байдуже, пройде, хто не покладе, то тому вже й біда. Про того вже й приказка говорить. Одного разу їхали чумаки повз ратище, а з ними був невеликий хлопець. Стали вони сипати зерно на повсть, а хлопець і каже: "Не сипте, проїдемо й так, а хто нападе, то я поговорю з ним і проїдемо благополучно". Послухали чумаки хлопця, не сипали ні зерна, ні хліба, не клали і поїхали. Від'їхали од ратища, коли це женуться розбійники, а між ними й сам Сава. Догнали чумаків, а хлопець і вчепився з Савою говорити. Сава помітив, що то хлопець був із розумних, і взяв його з собою, а чумаків відпустив. От, звісно, хлопець пристав до розбійників у шайку і знав, де що ховалось. Одного разу послав Сава своїх гайдамаків у Київську губернію, а там їм половили, забрали в москалі, взяли й того хлопця, що загарбував Сава у чумаків. Пройшло з тієї пори вже дуже багато років, і самого Сави не стало на могилі. Пасе одного разу чоловік біля могили скотину, а тут надходять дощові хмари, став накрапати дощ, а скотар зійшов на могилу, сів серед неї, напев сіряка і сидить під ним. Слухає щось, стугонить. Оглянувся він, коли йде до нього москаль на милиці, підійшов та й каже: "Здоров, здоров! Хто оту нивку виорав, що збоку могили?" Такий то і, і каже, такий чоловік. Тож він багатий, та розжився здорово, каже, що ніби він тут чавунець із золотом відкопав. Еге, непогане діло. Один казанок грошей був такий, що можна було взяти, та й того нема. Отут, де ти сидиш, є льох із сріблом, із золотом, є і побіля могили багато грошей. Та не можна брати, місце закляте. Пожалкував, пожалкував за чавунцем і давай розказувати скотареві, що ділось старовину на могилі, бо це москаль був той самий, котрого Сава хлопцем узяв у чумаків.